Юрій Нікітінський "Дівчатка, які в мене закохані". Людина невидимка. На перерві я підійшов до Юльки з цікавим питанням. Ти, кажу, Юлько, на перерві коли-небудь цілувалась? Вона байдуже подивилась довкола і відповідає: «Та з ким тут цілуватись?» Я їй ще цікавіше відповідаю: «Зі мною, наприклад». А вона мені: «Я тебе впритул не бачу». Як це? Дивуюсь. Ось так. Не бачу впритул, та й годі. Оце так, думаю, невже я людиною-невидимкою став? І на радощах до Стасика Пупко підійшов і запотиличник йому дав. А він розвернувся і кулаком мені в живіт. Значить, моя невидимість не на всіх діє. На таких бовдурах, як Стасик, вона не спрацьовує.